Сьогодні я хочу продемонструвати те, що у нас буде на майстер-класі 17 липня. І я хочу вам розповісти. Бувало у вас таке, що коли ви простригаєте, от тут у вас дуже сильно акцент, отакий прямо, і ви потім там закругляєте і ще щось. Но у вас бажання зробити більш таку текстуровану стрижку, більш таку, прямо такий піксик, да, кажуть там. Як це зробити? А зробити це дуже легко. Ми повинні розподілити волосся кожен на своєму місці, бачите? І зверніть увагу, як розподіляється волосся. От як розподіляється. І потім ми, коли ми будемо брати, ми будемо брати от таким чином, от таким чином. І тоді ми, коли ми будемо зрізати, у нас буде більш м'який перехід і більш плавніший. Тоді ми будемо получати більш текстуровану форму. Ну, таких акцентів буде багато. Кожен момент, як ми підстригаємо макушку, щоб вона там стирчала або навпаки не стирчала. Як ми переходимо на тим'яну зону і на фронтальну зону, щоб у нас не відокремилась сама оця виїмка. Тобто, щоб у нас не вийшло тут сильно трикутно. Оце все ми будемо демонструвати 17 липня на нашому майстер-класі. До зустрічі!